Вітаю вас, друзі. Давайте подивимось, у нас вже червень. Давайте подивимось, вибрав декілька колод. Загально Україна в червні. Які енергії, які події, можливо, що нам очікувати Україні і українцям в червні місяці. Загальним фоном покажіть нам основні головні енергії в Україні в червні 2025 року. Справедливість, розлука і небезпека. Ну, війна триває, небезпека продовжується, але по справедливості, ну, війна, на жаль, смерті, да, звільнення. Важкий місяць, але відповіді для ворога з нашого боку так само вони будуть. Але напружений місяць, важкий місяць. Знову карти кажуть про логістику, загрози для логістики так само. Так розумію, ворога трошки більш конкретні цілі з'явилися. Де саме нам наносити удари? Давайте ще спробуємо. Загально по енергіях, червень місяць 2025 року. Загально по енергіях. Покажіть нам. Буде вливатися багато іпсошної інформації, якісь неоправдані надії для цивільного населення. Добре, подивимось на інших колодах, можливо, там щось буде перекликатися. Але, я так розумію, червень місяць буде знову важкий. О, картка смерті. І, на жаль, з втратами, смертями. Так, давайте подивимось на Ленорман. Покажіть нам саме важливе, що чекає на нас в червні 2025 року. Що чекає на Україну та українців? Саме головне, основне в червні 2025 року. Куди прикута буде наша увага? Основне, головне.
Якийсь шанс. Шанс, який був можливо, втрачений шанс. З'являється надія на гарні якісь звістки. Можливо, якісь ресурси по домовленостям від світової спільноти до нас приїдуть. Знову ж таки, по якимось домовленостям, якісь зв'язки, якась співпраця. Але тут більше готуємось до того, що це буде багато подорожей, як до нас, так і ми будемо кудись подорожувати. Вийшов наш сам пан Зеленський, і знову ж таки будуть якісь важливі зустрічі. Можливо, це я не загадував, ведмедем інколи показує і ворога нашого, а можливо, це якісь світові лідери важливі для нас, які можуть надати нам підсилення. То це може бути і наші подорожі, і подорожі к нам, знову ж таки, повторюсь, але також вершник – це про якісь новини. І, в принципі, картка, зараз давайте поточню, це про що? Що це для нас? Це якась надія для нас. То я так розумію, це все ж таки про якесь підсилення, про нашу підтримку. Якісь гарні новини ми маємо в червні місяці все ж таки отримати. Дякую. Тут краще фон. Так. Покажіть нам головним основним фоном, що чекає на Україну та українців в червні 2025 року. Відлюдник. Внутрішні якісь проблеми, король кубків, місяць. Я так розумію, що, можливо, будуть Королева пентаклів. В економіці якісь можуть бути негаразди, зупинка очікуваних.
Але для імператора... Можливо, для імператора буде зупинка там, де він очікував якісь гарних новин, якісь виходу із скрутного становища. Тут тиск, підпорядкування його і тиск, і якась важка ситуація для нього буде від світової спільноти. Можливо, да, від цього світу якась вежа, якась трійка мечів. Можливо, все ж таки лідери усіх країн, да, світової спільноти все ж таки або якісь санкції, або, ну, якийсь тиск на імператора будуть намагатися чинити. Будуть нам, чому нам допомога, да, показала зірки як плани надії на майбутнє. То, можливо, це от саме про це, про якусь допомогу. Але тут ще зараз давайте поточнимо. Про що ці карти? Про що це? Інформація. Інформація про статки особисті в нашому домі. Можливо, тут будуть підіймати якусь підноготну або Зеленського, або когось з нашої влади, бо все ж таки король кубків це. Або якась інформація таємна буде. Ну, і по Луні це навпаки якась брудна інформація, будуть витягувати якусь брудну інформацію, намагатися або приховувати брудну інформацію, або не до кінця нам будуть розголошувати всю інформацію, всю нашу внутрішню кухню якось, можливо, будуть приховувати. Покажіть нам ще основне, головне, що нас стосується, про що нам маємо знати. Знову королева кубків, якась інформація, вкиди якісь інформативні, дуже багато, активний місяць, інформативні вкиди, маніпуляції, прям активні маніпуляції, посилення цієї інформативної війни, інформативної політики. Смерть, двійка мечів. Бо я все ж таки розумію, що тут про інформацію мова буде. Знову ж таки, ворог буде намагатися розганяти псошну інформацію. Прям місяць фейків. Вкидів, фейків. Що ще? Росія в ілюзіях стоїть і захищається. Намагається захиститись від ілюзій.
Знову ж таки, про іпсошну інформацію будуть намагатися відстоювати десь себе. Можливо, щось накоять, а потім будуть намагатися себе обілити. Україна та українці. Основні головні події, що чекає нас в червні 2025 року. Можливо, якісь таємні перемовини. Давня ця тема вже про зупинку, про якийсь тупік, зірка, вежа. Тут про обстріли може бути. Імператриця проти імператора по сонцю. Угу. Можливо, не буду відкривати Верховну Жрицю. Це як щось таємне з минулого, що допоможе зупинити війну. Невже це те, про що я подумав? Можливо, у нас буде щось таке, що у нас в минулому було вже, таємно зараз у нас також є, і що допоможе нам тиснути на ворога. Бо по сонцю це все імператриця по сонцю на імператора, це допоможе тиснути на імператора, на кацапську владу, що допоможе зупинити активні бойові дії. Що ще? Останній рядочок, що ще? Якісь активні дії все ж таки на фронті. Король Пентаклів, зірка, вежа, смерть, смерть, всесвіт. Через неотримання результатів, да, якесь нове планування. Це про що?
Маніпулювання Угу. Невже вони скажуть, що ми досягли результатів, не досягнувши результатів, да, щось нове будуть планувати. Але скажуть, що ми задоволені війною. Якось так. Добре. В принципі, так багато нам карти сказали. Такий місяць насичений на події і дуже багато незрозумілої інформації через те, що дуже багато псошної інформації буде. Ну, в принципі, нам до цього не звикати. Ми багато років вже живемо так. Ну, такий місяць важкий, незрозумілий, але все ж таки щось, бачите, можливо, під кінець місяця, можливо, трошки перетягнеться наступний, але все ж таки щось у нас має з'явитися таке, за допомогою чого, можливо, ми зможемо тиснути на ворога. Можливо, це і допомога від інших країн. Щось таємне з минулого, те, що допоможе поставити крапку, якусь зупинку. Розказую вам думку, гадаю, а питання картам не задав. Покажіть нам все, що нам потрібно знати, основне і головне для України та українців на червень 2025 року. Все, що нам необхідно знати на червень місяць 2025 року для України та українців. О, до речі, там наче Івана Купала, коли у нас? Бачите, ніч на Івана Купала. Не грайся з вогнем, обіжешся, обпечешся, дівчина. Якісь дівчина, це якісь, можливо, нові починання. З гарної дівки, гарної молодиці. Якісь нові починання, які в майбутньому можуть дати якісь гарні результати. Спустошення. Старий світ зруйнували, а новий ще збудувати треба. Якесь нове починання, яке зможе зруйнувати, да, щось старе і дасть можливість для створення чогось нового. Але треба бути дуже уважним, обережним, не можна гратися з вогнем, можна нашкодити самому собі. Ну, цікаво. І смуток. У моря багато горя, а у любові ще більше. Ну, такий місяць все ж таки напружений.
З негативними новинами, але як початок на майбутнє якийсь буде закладений, це буде, звісно, ну, тільки початок закладений, бо все ж таки цей шлях ще довгий. Саме важливе, що нам необхідно знати на червень 2025 року для України та українців. Ну, але чомусь веселощі все ж таки буде привід чомусь порадіти. Танцювати не хочеться, та черевички просяться. Навіть от в цьому настрої, коли він не зовсім добрий, скажімо так, 50 на 50, коли незрозумілі емоції, коли не хочеться, да, не хочеться танцювати, але все ж таки буде якийсь привід для радості, для веселощів. Кому щастя служить, тот ніколи не тужить. Прислуга. І сварки гризуться, як собаки за кістку. Можливо, знову ж таки, якась допомога нам буде, яка нам, як прислуга, да, допомога, яка нам допоможе, вибачте за тавтологію, не можу підібрати інших слів, яку ми довго вигризали, за яку ми будемо, за щось ми будемо сваритися. Але, в принципі, карта веселощі каже нам про те, що ну, буде привід порадіти. Парубок, хороший парубок, майстер, сумніви. Ну, теж про те, що парубок, хороший парубок досі не женився. Тобто є якийсь потенціал, але ми його не використовуємо. І майстерність у нас в цьому є. Тож ми щось можемо зробити, але сумніваємось. Сумніваємось, зможемо ми це винести. Добре, давайте ще три карти і будемо завершувати. Саме головне, що потрібно знати Україні та й українцям в червні 2025, про червень 2025 року. Минуле. Що було, то було, а минуле, то травою поросло. Минуле, хазяїн. Щось з минулого, що, чим ми володіли, ми зробимо вибір.
З минулого хазяїн і вибір. Якийсь вибір з минулого. Знову ж таки, одне те саме картки виходять. Ну, у мене є здогадки, не буду я про це казати, озвучувати. Я думаю, у мене, в принципі, на канал підписані і дивляться мене люди, які можуть аналізувати щось, якісь аналогії проводити. Щось з минулого. Карти нам, до речі, Таро про це казали, чим ми володіли. Да? От ми стаємо перед вибором. Таємна зустріч. Можливо, будемо з кимось таємно зустрічатися і розмовляти з цього приводу, чи нам, ну, як нам використовувати цей козир, чи не використовувати. Ну, ось таку інформацію я бачу. А що бачите ви, напишіть в коментарях. Дякую, друзі, що ви зі мною. До нових зустрічей.